Дякую. Але в нас є ще... А, а, будь ласка.
Дозвольте мені, дозвольте мені як ініціатору заходу цього, я спершу вам зразу відказала, ми не говоримо про особистості, ми не говоримо про політику, ми не виходимо на великий державний рівень і не критикуємо нікого ніяк. Ми повинні зараз за цей час що зробити, і це ми хотіли. Тут є професіонали, які розкажуть на камеру людям, куди йти, що робити, як писати, як оформляти. Це дуже важливо. А оці політичні питання, з якими ви зараз будете, будемо виступати, вони не дадуть толку ніякого. І ви правильно кажете, це буде, бо- і ви правильно кажете, це буде просто...
Так а де, де тоді, ви мене пробачте, за що тоді, якщо ви кажете, що е, ми, ми ето,
Вибачте, дозвольте мені закінчити. І ви правильно кажете, якщо ми перейдемо на це, то це просто буде болтовня. А в нас є достатньо досвідчені професіонали, і ви також, які конкретне питання, як от зараз, як оце зараз, ви не можете говорити.
а воно і є болтовня. Валерій Іванович тільки по енергетиці, а ці остальні ні. Валерій Іванович. Так що не, не треба тут, е, що професіонали.
Я, можна я добавлю?
Да, я просто хочу,
Я, я
Оці дівчатка професіонали.
я просто хочу
Или ви.
хотів би сказати головне, ось, е,
сказати,
І ви теж не професіонал.
вибачте, ну це зрозуміло. Я хотів би сказати
Абсолютно.
це неправильно, треба поважати інших.
інше, що ви щойно, е, що ви щойно сказали саме головне, що ті, хто стучиться, тому відкривають.
Зупиняйте, ви не можете так, треба просто зупиняйте.
Це саме головне ви сказали.
Я не знаю, що говорити.
Ви підкреслили самі, що ті, хто складають акт, претензію, ті можуть на щось розраховувати. А ті, хто нічого не робить і сидить на кухні, щось там е, говорить про владу, яка вона погана, вони нічого і не отримують. Ось наша мета цього круглого столу – змусити людей проявити хоча б, ну, якусь активність в цьому напрямку, хоча б якусь. Ну, ви ж подивіться самі, ну, більшість сумчан нічого не роблять в цьому напрямку. Вони тільки збираються там, ну, десь там, в кращому випадку на виборах щось кажуть, що в черговий раз нас обдурили, в черговий раз нам нічого не зробили. Це, звичайно, так, так буде завжди. На жаль, вже яка влада б не приходила, одне й те ж. Ми маємо...
Ну ви пробачте, я при владі любой жив, я й при Сталіну жив,
Ви... Ну, я розумію.
Так, стоп.
при этих, знаю ці всю, при комуністах жив.
Давайте, давайте порозуміємось.
І такого, бар...
Зараз виробляють...
ви, ви, такого бардаку, як зараз в Україні, не було, ви вибачте.
Вибачте, як вас звати?
Павло Миколаївич.
Не було.
Павел Миколайович, Павел
А прізвище?
Ні, я тут
Миколайович,
Да, я
нема.
у нас є регламент нашого круглого столу, тому давайте
Колієнко Павло Миколайович, щоб знали. Вікторія Павловна мене добре знає.
Помовчи, дай провести круглий стол.
ми зупинимось зараз на нашому досвіді, і ми цей досвід повинні трансформувати в практичні якісь навички, да, які пересічний громадянин повинен здобути. І ми, як експерти, над цим працюємо зараз. Шевчук Дмитро Петрович, громадська організація Сумська асоціація мешканців приватного сектору. Будь ласка, що ви можете прокоментувати?
Здравствуйте всем. Э, с- У меня вопрос один, как бы, на этот круглый стол. Э, Мы все опять сейчас коснулись сферы ЖКХ, и сфера ЖКХ свелась к багатоквартирним будинкам.
Все. То есть у нас э, на сегодняшний день, когда мы говорим о сфере Ж К Х, это все касается только багатоквартирных будинков. Но у нас в городе Сумы еще есть и приватный сектор. И там тоже живут люди, они также само платят налоги, они также само пытаются достучаться в кабинеты, но в основном у них э, только монополисты надают им послугу, я имею в виду газа, електропостачання та вода, в кращому випадку, якщо вона є. И все. И стучась в эти кабинеты, все мы знаем, куда их отправляют, и дальше жители частного сектора просто не знают, куда им обратиться. Если раньше были э, две администрации у нас в городе Сумы, и любой житель шел в эту администрацию, он знал, по крайней мере, если ничего э, конкретно не помогут, но подскажут, куда идти.
Так.
Да, то сейчас этого нет. Поэтому я думаю, что нам надо выработать какую-то концепцию спільно с нашим центром э, вторинної правової допомоги, чтобы люди понимали, куда же им идти, если их в одном кабинете, да, что если их в одном кабинете, скажем, одной из организаций, что надает монополист э, послугу, второй, третий все-таки отправили, мы сами не знаем куда, то они приходят в наш центр, и уже здесь в центре им подскажут дальнейший алгоритм действий, куда же все-таки идти, как добиться э, результата, чтобы у нас э, плитку тротуарную уложили не только в багатоквартирных будинках, а еще и в частном секторе.
Щоб не було цього хаосу, так? Дій.
Да, пусть это не будет, может, настолько красивая там многогранная плитка, но она должна быть. Да? Ну и все остальные вопросы. Я думаю, что мы должны чего-то э, выработать и все-таки вспомнить о том, что у нас ну, минимум пятнадцать-семнадцать процентов жителей города Сумы — это и жители частного сектора, которые все делают мало того, что за свои деньги, но и на них еще и никто не обращает внимания.
Самі для себе, так? Так, дякуємо, Дмитру Петровичу.
Я трошки можу відповісти.
А, я хочу, е, е, щоб е, іменно Гапоніч Сергій Яковлевич е,
Ні, дайте мені слово. Ні,
По черзі, по
<laughs>
доповнення.
черзі.
Я один із небагатьох являюся мешканцем приватного сектора.
доповнити, так?
І мене це хвилює, я неодноразово піднімаю це питання перед органами місцевого самоврядування, але на превеликий жаль. От і правильно сказав, яке наше право? Право на і, розвиток території приватного сектора через механізм. Сьогодні, значить, бюджет не, не враховує наші інтереси.
Інтереси.
Тому я вимагаю від влади, значить, у нас в Сумах двісті сімдесят тисяч, в тому числі шістдесят тисяч мешкає в приватному секторі.
Ну, толку вимагає, а толку що?
І в регламенту бюджетному повинно бути в відповідності кількості тота по якимсь научним трактатам передбачена строчка Бюджет для задоволення інтересів приватного сектора.
Приватного сектору.
Це перше. Друге, значить, получається, що люди, а людей там і в території більше, ніж все, значить, пишуть скарги. Бюрократична відповідь абсолютно. Я вимагаю від влади, щоб всі проекти, які фінансуються для і, приватного сектора, узгоджувались з квартальними комітетами.
Так, зрозуміло.
І третій пункт, я вимагаю, к примеру, від влади, щоб не сиділи чиновники у кабінетах, а ділали виїзні засідання в приватному секторі, щоб люди бачили, що є хто. Тоді буде порядок. Я підтримую от громадську організацію, що дійсно я допомог, буду допомагати.
Зрозуміло, дякую. А Сергій Яковлевич, ви вже маєте свій <laughs> багаж досвіду і ви вже знаєте алгоритми якісь.
Я хочу, я маю досвід, я зараз скажу, перш за все, я хочу відповісти приватникам, так сказати,
Узагальніть, будь ласка.
що на сьогоднішній день, який механізм є. За нашої участі було утворена рада голів квартальних і будинкових комітетів при міському голові.
Так.
Валерій Іванович, ти прекрасно знаєш, що це рада, вона консультативно-дорадчий орган при міському голові. Теж можна через неї свої питання виносити на міського голову, на сесію, все. Другий приклад – це на кожному участку приватного сектору є депутат. Можна працювати з ним.
Так.
Є громадські організації на приватному секторі. Вони теж можуть подавати проекти рішень, можуть подавати проекти в бюджет міста вносити, тобто куди витрачати бюджетні кошти. Це все є, механізм є. Хочеться більше, ну, вибачте, на сьогоднішній день те, що є, то є. А тепер більше до практичного. <clears throat> По житлово-комунальним послугам. Як відстоювати свої права? Значить, буквально от один Олег сказав, що Олександр Соколов сказав, що можна, можна і потрібно складати акти претензій.
Олександр. Олександр.
Я більш практично скажу, як це повинно робитися згідно законодавства. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви отримали послугу або не в повному обсязі, або е, неякісну послугу, то ви повинні звернутися до виконавця цієї послуги із заявою. Заява. Прошу вислати представника для складання акта претензії. Ця заява повинна бути надана за два дні до зустрічі. Тобто ви пишете заяву, бажано в двох екземплярах, вибачте за бюрократизм, вхідний ставите все. Хочеш міра, готовся к війні. Хочеш нормально, готовся к суду. Ось буквально два акта претензій по всім послугам. На одному акті виконавець послуги прийняв її, розписався, що він її взяв для розгляду. Ну, будь ласка.
Будь ласка. Взяв для розгляду. Все, це є через три або п'ять днів він вам надасть або задоволення, тобто перерахунок буде робити, або обосновану відмову в наданні. Ось другий акт претензії. Виконавець послуги не прийшов на виклик. Значить, згідно законодавства, акт претензія вважається дійсним, якщо підписала два споживачі. Тобто два мешканці міста підтверджують, що послуги, тут перелік послуг, які ми вважаємо, це за рік.
Мгм.
Та не два, і можна й три.
Два, мінімум два по закону. Тобто підписується, надаєте, знову ж це в двох екземплярах, надаєте виконавцю, ось бачите штампик, вхідний номер, все, і чекаєте відповіді.
Так.
Ну, по життю, я знаю, в основному дають відписки. Значить, можна звертатися до суду, це у вас буде підтвердження, то, що послуга не надавалася. Або надавалася е, неякісно, або не в повному обсязі. Оце як більш практично.
Тобто е, це пере- е, перелік тих е, документів, так, які потрібно мати на руках для того, щоб потім йти до суду, так?
Шагів, як, да, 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 як треба. Да, да. Ну це якщо...
Але ось е, ми кажемо йти до суду. А що це значить йти до суду? Що це значить?
Ну я б ще хочу трошки додати, буквально дві хвилинки. Це якщо людина сама. Але в нас такі є органи самоорганізації населення, квартальні комітети, будинкові комітети в місті Суми.
Так.
Тобто я є головою будинкового комітету в багатоквартирному будинку. Мені, згідно законодавства українського і місцевого законодавства, органи місцевого самоврядування теж зробили таке, мені кожен місяць носять акти виконаних робіт по послугам. І я кожен місяць їх підписую або не підписую. От, наприклад, як випав сніг, два дні не чистять території. Мені принесуть акт прибирання прибудинкової території, я напишу, послуга не надавалася. Це є підстава для того, щоб вони не нараховували плату за прибирання прибудинкової території. Але в житті вони все одно нараховують. Тобто можна подати до суду, є акт, який підтверджує факт ненадання послуги. Є судові справи, я їх вивчав. До речі, в дві тисячі п'ятому році я перший, мабуть, в Сумах судився з ЖЕКом. Я навіть моральну шкоду собі відсудив.
Угу.
Тому що я готувався до суду. Я ще раз повторю, хочеш миру, готовся до війни. І людей треба навчити, що ось ваші права, ось як ви повинні робити. Це не дуже багато праці, всього. Отак зробили, зробили, зробили. Якщо ви приїдете в ЖЕК і положите отакий документ, допустим, виклик представника виконавця, потім акт претензію правильно составити. Я впевнений, що багато ЖЕКів у нас роблять і перерахунки бояться, правильно? Суми житло бояться.